Уявіть собі місце, яке ви давно мрієте побачити. Місце, яке здається таким близьким. І ось-ось ще кілька кроків, і мрія здійснюється. Саме так і я наближалася до цього місця. Ще здалеку я побачила цю гору, легендарну гору. Я уявляла, як стоятиму там, на краю Європи, де зустрічаються два світи – Атлантичний океан і Середземне море.
Погодка стояла 18 градусів, тож чому так холодно? Іспанія мене дивує. Ну що, пішла я на контроль, щоб перетнути кордон. І що ви думаєте? Мене не пропустили, бо сказали, що український паспорт не підходить загран, іспанський теж не підходить, треба якась інша карта, ну, пластикова карточка або віза. Так, ну, обидно, що капець, так хотілося. Щось там змінилося, і зараз такі умови, що мені не можна туди, тому йду назад. Які види, краєвиди, так засмутилась. Да, навіть як екскурсія, ну, все рівно не можна. Тому Великобританію все. Ну нічого. Наступний раз буду знати, що треба візу брати. Ось тому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що продивились мене.
Так, усе, про що я мріяла, залишилося там, за кордоном. Але знаєте що? Інколи те, що ми не можемо досягти зараз або щось змінити, відкриває перед нами інші можливості. Тому я вирішила не засмучуватись. Я впевнена, що я ще сюди повернуся. Але зараз просто буду насолоджуватися моментом. Бо життя – це не тільки про великі досягнення, а й про маленькі радості, які ми знаходимо по дорозі. І, можливо, не все йде за планом, але це не привід опускати руки.
І саме тому, коли ми вже поверталися додому, вирішили заїхати в одне дуже маленьке-маленьке гарне село, про яке давно читали і нам дуже рекомендували іспанці. І це село Ротна. Міст, що збудований понад століття тому, має свою особливу історію і архітектуру. І виглядає дуже гарно на фотографіях, тому перевіримо, як насправді. Але не тільки міст привертає увагу, а й краєвиди з цього моста. Просто захоплюють, відкриваються неймовірні панорами, які зачаровують своєю красою. І саме в цьому селі я зрозуміла ще одну річ. Іноді неважливо, куди тебе веде дорога. Головне – вміти знаходити чудеса навіть у тому, де ти не очікуєш їх побачити. І це село показує, що навіть маленька подорож може принести велику радість, якщо ти готовий помічати красу навколо. Тому насолоджуйтесь красою. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним або цікавим, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Підтримайте мій канал, буду вам дуже вдячна. Також діліться своїми думками в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати, чи були у вас такі ситуації, коли плани не складались так, як ви хотіли. І чи були моменти, коли вам вдавалося знайти радість у чомусь непередбачуваному.